Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду строїти арену. Ем, ні, ну не арену, а замок. От зараз я создав не той мір, то що я хотів. Ой, блін, зараз я ще покажу свій скін. Так, я собі скін Нубіка. Я собі скін нуб, е, короля Нубаса, як ви поняли. Король Нубас. Зараз я зно- зроблю суперпроський мір. Let то Perfect, день завжди і креатив. Так, все, тепер попробуємо. Зараз і, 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 все, є. А в, який буде замок? Водяний. То просто треба взяти шерсть. Зараз я візьму е, шерсть. Чер, е, синю, синю, бо я хочу воді, водяний запах, замок зробити. А де шерсть? Вот. Беремо синю шерсть і робимо замок. Я подивився трошки відео про то, треба робити отако. Тако трошки. Ну, коротше, тако все закруглювати. Коли я зроблю, я е, повернуся. А якщо ви хочете подивитися, як то роблю, тоді наберемо сто лайків і я, пока... я покажу, як то робиться. Знову привіт! Я знову тут вже построїв замок. Він не дуже гарно виглядає, але я якось... Я його строїв півгодини. Ви собі представляєте? Півгодини. Оцей малюсенький замок, я його строїв півгодини. Півгодини. Тут я собі трохи ковриком. А хто хоче е, подивитися, як я його строю, це буде дуже довго. Тому набираємо сто лайків, сто лайків, бо я інакше не буду знімати, бо тут так довго я морочуся, думаю, за то за мою ту, за мою роботу поставити мені дуже багато лайків, я так думаю, надіюся так. А от тут я е, е, поставлю ще тут факели разом з вами. Не там, не то, не то, не то, сюди. Так, пушки, і тут факел, і тут факел. Вот. От оцей замок я строїв півгодини. А я собі не представляю, як я то довго строїв. Ну, а з вами був Денис. Набираємо сто лайків, підписуйтесь на канал ем, Футбол для профі, Кама ТВ і мій канал. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па. Я знаю, ви красавчики, набираємо сто лайків і виходить нове відео. Па-па-па-па. Стоп, я не так, то я щось недовго знімаю. Ну окей. Недовго, тоді трохи повиживаємо. Тутка. Я дуже мало знімаю. Зараз е, я дуже мало знімаю, тому я за е, той.
Зараз вам покажу одну карту. Е, той. Дропер, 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 зе дропер, зе дропер. Зараз шукаю дропера і пройдемо один бонусний level, який я ще не міг пройти ніяк. Не знаю чому. Але от просто дивіться, мені чомусь оцей дропер не йде. Подивіться. От все. Заїв і все. Ну я зараз знову отако зроблю. Хлопушку. Зайду, перезайду в Майнкрафт і той. І зараз будемо зіграємо бонусний level, як то скажуть. Бо я не можу це пройти. Я вчора з братом так довго проходив цей level і ніяк не міг пройти. Дум, ну, надіюся, зараз я пройду. Ой, вибачайте, я, я дуже вибачаюся. Я тут вже трохи політав. Камемо. Де? Я просто не, не, мо- е, той, не, мо, е, не можу тут робити дещо, бо тут, бо тут нереально важко. Зараз піднімлюся, то буде трохи довго. Ну, але то нереально важко. Як я то, як то робити, я не розумію. Це нереальний level там зараз буде. Зараз я його пошукаю і вам покажу. Так, де то є level? Я швиденько його постараюся якось вам пройти. Так, це тузик. Те тубзик. Це він? Ні. Це не він. Я то вже трохи довго шукаю його. Тому ми ушвидшимось. Так. Надіюся, це він. Ні. Вот він. Це самий найважкіший уровень тутка. Де? Ноль. Ой, секундочку, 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 секундочку. Ноль. Enter. Все, зараз пробуємо. Подивіться, просто ви подивіться, вибачте за шум мене, і як, як оце от, от тут треба впасти якось і якось приземлитися нормально. Я тільки вже був у креативі, якось то робив, тут ніяко не зробити, бачите? І майже, майже ви виділи. Так, давай, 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 давай. Да! Як? Як? Я, я ж впав нібито. Так, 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 так. Блін. Ну, баси рулять.
Так, і я скоро буду зроблю два замки вже. Тепер я зроблю два замки. Е, і я буду битися зі своїм братом на сервері. Хто буде, е, хто перший зламає маяк свого суперника, той і виграв. Якщо я зараз ще пару разів пройду, даю ще собі два шанси. Це перший зараз буде. Давай. І другий. Ост... Третій, добре, ще дам три шанси. Так, давай, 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 падаємо. І останній шанс, давай. Мій улюблений останній шанс. Блін, ще раз даю. Все, поки я не пройду це. Блін, я падаю, я впав, був раз в дірку, але попадав, але попав не в воду, на жаль. Я колись був отако схитрив. Зараз я схитру. Блін, не виходить гарно схитрити. Давай, давай. Ой. Добре, все, останній раз. Останній зразочок. Ну, все. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па.